Radio U A Chicago.
Добрий вечір, четвер, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчиться дев'ятсот четверта доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Російські загарбники завдали по території України п'ять ударів вісьмома ракетами та п'ятдесят три авіаудари, скинувши сімдесят три каби. Крім цього, залучили для ураження п'ятсот два дрони «Камікадзе» та здійснили понад три тисячі сто обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах.
Кількість поранених у Куп'янському районі через удар кабами зросла до п'яти людей, повідомила Харківська прокуратура. На жаль, загинули двоє чоловіків, ще п'ять людей отримали поранення.
Також відомо, що Збройні сили України контролюють вже вісімдесят два населені пункти, тисяча сто п'ятдесят квадратних кілометрів і тридцять п'ять кілометрів углиб Російської Федерації. Про деталі Курської операції повідомив головнокомандувач Сирський під час засідання Ставки. Для дотримання правопорядку та забезпечення першочергових потреб населення на цих територіях створили військову комендатуру, яку очолив генерал Едуард Москальов.
Проте окупанти наблизились до Покровська на Донеччині. Мешканців закликають евакуйовуватись, повідомив очільник Ем Ве А Сергій Добряк. Цитую: «Ворог майже підійшов впритул до міста Покровськ, лише трішки більше десяти кілометрів від околиць міста», повідомив Сергій Добряк. На Харківщині окупанти рухаються на південь вздовж вітрозахисної смуги в полі на південний схід від Лук'янців.
На Росії горить палає завод Підмосков'я. На площі тисяча шістсот квадратних метрів горить приміщення з виробничих декорацій. Але поки на Росії палає, Лукашенко звернувся із закликом до України і Росії. В інтерв'ю пропагандистським РосЗМІ він заявив, що війна не потрібна ні українцям, ні росіянам, ні білорусам. Він також заявив, що у війні зацікавлені лише високопоставлені американці, про це наголосив білоруський диктатор.
В свою чергу Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкт про ратифікацію Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Також президент зареєстрував законопроєкт, що пропонує змінити законодавство відповідно до норм Римського статуту. Нагадаю, що Україна підписала Римський статут двадцятого січня двохтисячного року, однак досі не ратифікувала договір.
Відомо, що Литва передала Україні частину нового пакету військової допомоги, до якого увійшли бронетранспортери, пускові комплекси П П О, системи боротьби з безпілотниками та інше. З початку Великої війни країна Балтії надала військову підтримку на понад шістсот сорок один мільйон євро.
А от Трамп розповів про свої плани на боротьбу з інфляцією, повідомляє Нью-Йорк Пост. Виступаючи в Ешвілі, Північна Кароліна, Дональд Трамп анонсував кроки, які, за його словами, швидко знизять ціни. У разі перемоги на виборах у свій перший день президентства Трамп має намір підписати указ, який зобов'яже всіх міністрів та голів агентств використовувати всі наявні інструменти та повноваження, щоб знизити інфляцію та споживчі ціни. Крім того, він пообіцяв удвічі знизити ціни на енергоносії та електроенергію. На це у нього, за його словами, піде дванадцять-вісімнадцять місяців.
А віце-президентка США Камала Гарріс погодилася взяти участь у двох дебатах із кандидатом в президенти від республіканської партії Дональдом Трампом. Гарріс хоче зустрітися з екс-президентом десятого вересня на ей бі сі News. Водночас Трамп хоче провести дебати четвертого вересня на Fox News і двадцять п'ятого вересня на ен бі сі News.
Ну і на кінець, згідно з дослідженням фахівців PayScale, американські роботодавці планують підвищити заробітну плату в середньому на три з половиною відсотки наступного року. Темпи підвищення зарплат варіюються залежно від галузі, кажуть експерти. Інженери, урядові та наукові працівники побачать підвищення до чотирьох, до чотирьох з половиною відсотків. Між тим, працівники роздрібної торгівлі, обслуговування клієнтів і освіти можуть очікувати збільшення заробітної плати всього на три і один відсотка.
Отож, це були усі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі дванадцять сорок ей ем.
Радіо U A Chicago.